Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 65 квадратних метра на ділянці площею 18 соток в селі Велика Круча.
Велика Круча – село у Пирятинській міській громаді, Лубенському районі Полтавської області. Населення становить 1886 осіб. Відстань до міста Пирятин – 9 кілометрів, до міста Лубни – 40 кілометрів, до міста Полтава – 180 кілометрів, до міста Київ – 170 кілометрів.
Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. Встановлені металопластикові вікна. Комунікації – газ, вода, електрика, каналізація.
Будинок має дві житлові кімнати 20 та 12 квадратних метрів. Зроблений косметичний ремонт. Теплі, затишні та мебльовані кімнати.
Кухня мебльована, має мийку, газову плиту, газовий водонагрівач. Санвузол суміжний, ванна та унітаз.
Опалення будинка газове, встановлений газовий котел.
Ділянка 18 соток. Є гараж, сараї. Паркан та ворота зроблені з профнастилу. У селі є школа, магазини, лікарня, кафе, автобусна зупинка.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!